Я вже згадала про цю мою темну Ванессу. І, ну, вчора перед сном гортала цю книжку, нагадувала собі її сюжет. Якщо вам раптом буде цікаво почитати, то там теж сюжет про дівчинку, яка про дівчинку, про жінку вже дорослу, яка виросла, але яка згадує про, побачивши пост дівчини, яка є жертвою її викладача англійської в школі, а та колись вивчала школу у цього учителя, вона бачить пост, бачить, що та викриває його сексуалізовані дії, а, і пише своєму викладачеві, як ти, і з'ясовується, що у неї з викладачем були стосунки протягом восьми років, в період, коли їй було чотирнадцять двадцять два, а в двадцять два він її кинув, ну, заради наступної, а йому було сорок два п'ятдесят в цей період. І от вони зустрічалися, але таємно від всіх, і так далі, і так далі. І ти, коли починаєш читати цю історію, ти розумієш, що головна героїня навіть не усвідомлює масштабу злочину, який проти неї було скоєно. І ти всю книжку читаєш і намагаєшся зрозуміти, вона зрозуміє чи не зрозуміє. Далі я вам не буду спойлерити, зрозуміє вона чи не зрозуміє. Не завжди розуміють. Це так. Це от іще одна історія про те, що цей злочин робить, і наскільки він робить нездоровим сприйняття себе, наскільки він робить незрілими, емоційно депресивними, закритими, глибоко скаліченими емоційно людьми, ментально, тих, хто входить в ці стосунки. І про це теж мало говориться. Хоча, звичайно, ну, знову ж таки, коли ми бачимо якісь такі епізоди, це завжди скидається з рахунків, тому що, ну, що це епізод, там, він нічого не значить. Але а, я можу сказати, що мені хотілося тут нагадати вам один фільм Вуді Аллена. І раз я вже сказала про Вуді, ми зараз про нього поговоримо. На обкладинці він у мене є.
I don't, I, I don't think we should keep seeing.
Значить так, нагадаю, це фільм «Манхеттен» Вуді Аллена, де у нього там любовна драма, і паралельно він а, зустрічається з сімнадцятирічною дівчиною. І от е, момент розставання з цією сімнадцятирічною дівчиною. І давайте просто, давайте просто е, подивимося на це не як на комедійне кіно, яке дуже багато хто в кінці сімдесятих сприймав, а давайте подивимось на цю історію з точки зору того досвіду, який проживає підлітка.
І чому режисеру захотілося це препарувати, і чи немає в цьому якихось цікавих підтекстів, а далі буде продовження історії.
I don't, I, I don't think we should keep seeing each other.
Why not?
Because I think you're getting too hung up on me, you know? Hung up on me. I'm starting to sound like you when I talk.
I'm not hung up on you. I'm in love with you.
You can't be in love with me. We've been over this. You're a kid. You don't know what love means. I don't know what it means. Nobody out there knows what the hell's going on.
We have laughs together. I care about you. Your concerns are my concerns. We have great sex.
You, you're, but you're seventeen years old. By the time you're twenty-one, you're gonna have, you'll have a dozen relationships. Believe me, far more passionate than this one.
Well, don't you love me?
The truth is that I love somebody else.
You do?
Hey, come on. You, we don't, we, this was supposed to be a temporary fling. You know that.
You met someone?
Don't stare at me with those big eyes. Jeez, you look like one of those barefoot kids from Bolivia who needs foster parents.
Have you been seeing someone?
No. Yes. Uh, someone older. I mean, you know, no, no, not as old as I am, but in the same general ballpark as me.
Gee, now I don't feel so good.
It's, it's not right. You, you know, you shouldn't get hung. I mean, you should open up your life. You should see, you know, you've got to.
You keep stating it like it's to my advantage when it's you that wants to get out of it.
Hey, don't be so precocious, okay? I mean, don't be so smart. I, I'm forty-two years old. My hair's falling out. I'm starting to lose some hearing in my right ear. Is that what you want?
I can't believe that you met somebody that you like better than me.
Why should I feel guilty about this? This is ridiculous. I've always encouraged you to, to go out with guys more your own age, guys, kids from your class, Billy and Biff and Scooter and, you know, little Tommy or Terry. I, hey, come on, don't cry. Hey, don't cry. Come on, don't cry. Tracy, Tracy, don't, come on, don't cry, Tracy. Tracy,
Just leave me alone.
Tracy, come on, don't.
Leave me alone.
І, ну, типу, цей епізод можна насправді показувати як документальний учбовий матеріал про те, що, що ти, хто ти взагалі, щоб знати, що таке кохання. Я не знаю, що таке кохання, і це смішний жарт, але не коли ти говориш з малолітньою. І далі, там, та йди там далі, кохай, у мене зуби повипадають і так далі. Але Маріель Гемінгвей, яка грає головну роль, Уже в, через багато-багато років написала свої мемуари, і в цих мемуарах описала те, що після того, як були зняті ці, закінчились зйомки, і їй було там сімнадцять років на момент зйомки, потім було вісімнадцять років, Вуді Аллен запросив її поїхати з ним в Париж. І вона сказала своїм батькам, і батьки кажуть: їдь. А вона каже, ну він мені навіть не сказав, що у мене буде сусідній номер і так далі. Він, ну, він взагалі не говорить зі мною на цю тему. Він так сказав, поїхали зі мною в Париж, а що це значить? А я не готова. І він приїжджав до них додому і залишився у них ночувати, і вона після цього сказала, що типу, ні, ні, спасибо, я нікуди з тобою в Париж не поїду, тому що вона зрозуміла, що він, ну, вкладає сексуальний підтекст. Вуді Аллену на той момент було сорок чотири роки, їй було сімнадцять вісімнадцять. А, і навколо Вуді є дуже відомий скандал, і от якраз, знову ж таки, як преса а, висвітлює певним чином тему, і потім ця тема так, таку ж оцінку і отримує серед мас в головах. А, тому що якщо зіркове насильство, то це значить уже щось в лапках. І є історія про те, що а, у Вуді Аллена десять років були стосунки з Мією Ферроу, з якою вони разом, там, він усиновив її прийомних дітей, у нього була, у неї була ще до цього прийомна дочка, вони разом якусь дитину народили, а потім виявилося, що він з прийомною дочкою замутив кохання, і вони до сих пір в стосунках, до речі, з цією прийомною дочкою, коли їй було двадцять років і двадцять один тільки виповнилося, а йому було вже п'ятдесят дев'ять, і от вони останні тридцять років разом. А інша прийомна дитина з сім'ї Мії Ферроу сказала, що Вуді Аллен її сексуально домагався. І Вуді Аллен казав, що це не має під собою ніяких там. Адвокати говорили, що в жодному разі це просто жінка, яка хоче помститися за те, що у неї були невдалі стосунки. Ну, тобто, уявіть собі, у вас, типу, ви маєте стосунки десять років з чоловіком, він раптом, ви дізнаєтеся, у нього сексуальні стосунки з вашою дочкою, яка є прийомною його дитиною, з якою він потім одружується, ну і потім вони там теж приймають якихось дітей, там, коротше, прийомних і так далі, і живуть довго і щасливо, ну там уже Вуді Аллену особливо немає куди рипатися. Вот. І паралельно інша дитина твоя розповідає, що е, були якісь е, знаки уваги, і Вуді Аллен розповідає, що ні-ні-ні, в жодному разі, а паралельно ти дивишся е, тему, яку він піднімає у своєму кіно, як він його дознімає, і дізнаєшся, що потім він цю акторку намагається з собою вести в Париж для того, щоб з нею хорошо проводити время. Ну, коротше, культура, культура імітує життя.